Всіх вітаю! Найдорожча тачка з Епіцентру. Що вона може, де в неї що відірвалось, і де я підварював і буду ще варити. Це вона підрозібрана, бо в черговий раз зламалась. Що вона возила останнім часом? Ось так от глини було набрано, бо заглиблюю підвал. І інколи, коли мішаю бетон, десь п'ятнадцять літрів піску і тридцять літрів щебню. Тобто по характеристикам подивитись, вона все це повинна витримувати. А що по факту? По факту, ось тут зразу ж заламується, оця частина вниз уходить, тут так само. Саме корито окремо продається. По самому каркасу. Він розбірний, тобто ви спокійно в седан можете покласти, навіть не в джип, там не в бусик. Ось тут уже відривалось, тобто ручка окремо тоді ходить, незручно. Тут відірвалось, тут відірвалось, тут також треба варити. Труба, труба не товста. Ось тут можете подивитись, тут міліметра півтора. Так, вона легка, але те, що там написано в характеристиках, що вона там витримує, я не знаю, двісті літрів і двісті кілограм навантаження, вона точно цього не витримує, гнеться каркас. Тобто так, ви можете нагрузити, ось тут все добре можна по рівній дорозі, а ось тут, тут є невеличкі ямки, і коли вона нагружена, вона скаче по цим ямкам і на скачках ламається каркас. Ось буквально вчора воно отут просідається, я вже вирівняв. І від навантажень ручки завжди одна вища, друга нижча. Це саме через хлипенький такий метал. Тут теж полоса приварена, яка в принципі тримає всі навантаження, прогинається. Ну, йде слабкіше, чи тут зламається, чи тут зламається. Треба все підсилювати, але щоб гарно обварити, тут повинен бути метал якийсь більш-менш нормальної товщини. А воно все тоненьке. Чи шкодую я, що купив? Ніби не шкодую, бо багато вона відпрацювала. Вона досить легка, коштує сто доларів в залежності від курсу. Долар трошки дорожче, вона трошки дорожче. Долар падає, ну, в принципі, також ціни трошки падають. Зараз буду робити якісь косинки, щось якось підсилювати. Бачу вихід в тому, що оця от частина, та яка ноги, це воно прикручується окремо, все це зварити, щоб навантаження трошки розподілялось. Тобто зараз якийсь куточок так приварю, так приварю, і точно буде потужніше.
А от що на рахунок цього місця, тут воно товщини то не додавалось. Ну, обварю і також щось наварю, щоб воно сплошняком тримало. Ну і не думайте, що тут якесь було велике навантаження. Тут кілограм сто, ну можливо сто п'ятдесят максимум. Скоріш за все, якщо в неї двісті кілограм нагрузити і проїхати по нерівній дорозі, то вона складеться ще швидше. Ось так вийшло. Заміряв товщину металу самих труб, з яких воно все це зроблено. Скільки б ви думали? один і три міліметра. Це взагалі чисто для гілок, для трави. Ну, от якраз воно, поки гілки і траву я возив, поки це була чисто садова тачка, то воно все працювало, не ламалося. Так, що я зробив? Із заліза був у мене тільки такий куточок двадцять на двадцять на два і п'ять міліметра. По-перше, з'єднав цю частину і цю частину, бо ця частина, вона, ну, якась ніби як з товстішого металу. Ну, вона досить масивною, здається. І куточок з'єднав, щоб воно було єдине все ціле. І ось сама слабка частина, її треба підсилити. Виходить, що тут трикутник, правило трикутника. Тобто воно не повинно зламатись. Тобто це додаткова опора, додатковий з'єднувач від самої осі і упор якраз під саме слабке місце. Ну, і це, щоб ви розуміли, якість виконання. Це заводське, заводські відстані. Тобто з заводу вона крива трошечки. Тому <laughs> кутничок тут став так, тут став так. Але ну, це вже таке. Головне, щоб вона виконувала свою функцію. Зараз збираю, поки не поставив корито, хотів би пораду дати, хто буде купувати. Не полініться, є у вас сварка, отут з'єднати, зварити цю штуку і цю, воно вниз не буде уходити, буде єдиним цілим. І так само тут якусь косиночку додати, чи якесь з'єднання, і також зварити. Можливо, воно, коли буде єдиним цілим, буде набагато міцніше і трошки компенсує ці недостатньо товсті стінки. О, тепер така штука і потрібна самому. Не знаю, чи знімати такого типу контент на каналі. Якщо було цікаво, відпишіться, буду знати. Дякую за перегляд.